Шановні колеги, вітаю вас! Мене звати Денисенко Роман. Я працюю в університетській клініці Національного медичного університету імені Богомольця та маю власну практику. Сьогодні ми поговоримо з вами про метод коблації, хірургічне лікування вазомоторного риніту методом коблації та хірургічне лікування хронічних тонзилітів методом коблації. На нашу думку, це метод досить ефективно себе показав за останні десять років, виходячи з нашого досвіду, з цими двома нозологіями. Сам метод коблації, він е, спрямований на те, щоб зменшити післяопераційний біль та прискорити післяопераційну реабілітацію. Тобто це так звана хірургія одного дня. Ця методика дозволяє нам, лікарям і пацієнту, пройти ці хірургічне лікування в коротший шлях і з мінімальними больовими відчуттями. Якщо ми порівнюємо класичну тонзилектомію та тонзилектомію методом коблації, за ефективністю, безумовно, ці два методи вони ефективні однаково, що там нема мигдаликів, що тут нема мигдаликів. Але шлях проходження самої операції, він більш безкровний, органозберігаючий. За рахунок того, що за допомогою використання коблатора ви не розтягуєте м'які тканини, м'язи глотки, пацієнт після операційного періоду може нормально ковтати і у нього нема порушення артикуляції мови. Що стосується вазотомії методом коблації, ви знаєте, що дуже багато різних варіантів самої вазотомії існує. Класична хірургічним шляхом, можемо розглянути вазотомію методом коблації, кріодеструкція, ультразвукова деструкція, лазерні методики. Саме метод коблації дозволяє зробити нам найбільш щадну процедуру і досить ефективно. За нашими даними, достовірно цей метод ефективно показує себе при вазомоторному риніті нейровегетативній формі. Тому що тільки три вколи з однієї сторони, три вколи з іншої сторони дозволяє пацієнту через десять хвилин покинути вашу клініку. Тобто ця процедура переходить в ряд амбулаторних і не потребує госпіталізації пацієнта. Що стосується протипоказів застосування даного методу, їх майже не існує. Ми розглядаємо лише протипокази, які можуть відноситися з соматичного стану самого пацієнта. Тобто, якщо у нього є якісь хронічні захворювання важкі, звісно, наприклад, коагулопатія. Ви знаєте, що лор-органи – це досить криваві органи. За рахунок гарного кровопостачання ми маємо звертати увагу на ці речі. Що стосується застосування, власне, самого приладу, самої методики, то їх немає.
І дана методика дуже широко використовується у всьому світі нашими колегами. Якщо ми порівнюємо, наприклад, класичну тонзилектомію, якщо ви рутинно використовуєте цю методику, тривалість вашого хірургічного втручання воно буде скорочуватися з кожною операцією. Це приходить з досвіду. Тому що перші операції, звісно, якщо ми використовуємо коблатор, вони будуть трошки довші, ніж класичні. Але з досвідом часу все менше і менше витрачається на саму операцію. Якщо ми порівнюємо класично і методом коблації, то в принципі по часу це приблизно десь однаково. Але є дуже важливий фактор. Це комфортність для хірурга проведення цієї операції. Тому що якщо ви використовуєте коблатор, у вас повністю стовідсотково контрольований гемостаз. Тобто пацієнт втрачає мінімальну кількість крові. Ви бачите операційне поле, все виглядає чисто, гарно, як під час операції, так і в післяопераційному періоді. Так само стосується і вазотомії. З нашого досвіду ми проводимо ці операції щоденно. В середньому за тиждень ми проводимо три-чотири тонзилектомії і біля десяти вазотомій. Це досить багато. За останні десять років ми маємо дуже велику базу, ми маємо публікації, виступи на міжнародних конференціях. Це все дозволяє нам достовірно сказати, що даний метод має право на життя в нашій державі і може використовуватися дуже широко в нашій країні. Таким чином, ми переходимо в категорію не стаціонарного лікування, де пацієнт має залишатися на добу, на дві, на три, а хірургію одного дня. Це реально справжня хірургія одного дня. За рахунок того, що ви чітко контролюєте під час операції гемостаз, ви не тягнете мигдалики, ви не вириваєте тканини, не відбувається перерозтягування м'яких тканин, глотки, м'язів, тому це напряму впливає на післяопераційний період. Також, якщо необхідно використовувати, наприклад, коагуляцію, діатермотермію, то в самому приладі вже є ця функція, і вона на мінімальних температурних значеннях проводить коагуляцію цих судин. Тобто опіки за рахунок коагуляції мінімальні. Це також дуже впливає на післяопераційний біль. Що стосується пацієнтів вже після операції, ви можете відпускати їх через три-чотири години після операції додому. Пацієнти після операції можуть розмовляти, ковтати і лише протипоказ фізичне навантаження. Звісно, ви призначаєте місцеві анестетики, місцеві антибіотики або системні антибіотики. Це обов'язково, безумовно, тому що це хронічний тонзиліт і це тканини скомпрометовані вже інфекційними процесами, хронічними процесами.
І обов'язково пацієнт приходить до нас на десятий день. З третього-четвертого дня у нас в нішах, де були мигдалики, утворюються фібринові плівки. Поки вони там є, пацієнта больові відчуття не турбують. Але на сьомий-восьмий день ці плівки починають відпадати. І з'являються ділянки, які ще не до кінця, в яких не до кінця відбулося загоювання слизової. І при ковтанні пацієнта може три-чотири дні турбувати, при ковтанні, я наголошую, больові відчуття. В цей період можна призначати місцеві анестетики для того, щоб поліпшити акт ковтання і позбавити пацієнта від цього дискомфорту. Далі все відбувається стандартно, відбувається процес рубцювання, і на двадцятий день пацієнт приходить, і ми вже контролюємо і дивимося, констатуємо завершення лікування. Шановні колеги, у кожного з вас є власний досвід. Якщо ви рутинно, багато років, щоденно видаляєте мигдалики класичним способом і у вас виходить це добре, ви можете продовжувати так само це робити. Але я наголошую на тому, що пацієнти дивляться в інтернет, читають, запитують. І наше зобов'язання запропонувати пацієнту зробити власний вибір. Якщо у вас є попит на дану процедуру даним методом, ви можете нею оволодіти і успішно використовувати в своєму арсеналі, в своєму хірургічному арсеналі. Це дозволить розширити ваш спектр хірургічних втручань, зробити це більш сучасно, комфортно для пацієнта і, найголовніше, безпечно. Не тільки для пацієнта, але й для вас. Тому ми можемо рекомендувати дану методику як альтернативу класичній тонзилектомії. Бажаємо вам успіхів, розвитку і мирного неба!